Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За народними прикметами, якщо березневої ночі місяць у вузькому туманному колі, наступного дня занегодить. А от якої погоди варто чекати найближчої доби у суботу двадцять шостого березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарність із проясненнями стоятиме на заході, часом трохи дощитиме. Ртутні стовпчики вночі покажуть від мінус трьох до плюс одного, у денну пору сім-десять із плюсом. Нічна температура на півночі країни становитиме один-два морозні градуси. Максимум у день повинен бути в межах від трьох до шести тепла. Протягом доби мінливо хмарно, майже всюди повинен пройти невеликий мокрий сніг. Захмариться і в небі над східними областями, часом трохи дощитиме. Температура повітря вночі один-чотири, у денні години ртутні стовпчики коливатимуться в межах п'яти-восьми вище нуля. Хмарно з проясненнями над півднем країни, тут без суттєвих опадів. Нічні температурні показники близько нуля та сім-вісім теплих градусів передбачаються в світлу пору доби. У Криму очікується хмарна з проясненнями і здебільшого суха погода. Температура у нічну пору становитиме три-п'ять тепла, у денні години від семи до десяти. Термічні показники у центральній частині триматимуться протягом доби від нуля до плюс п'яти. Передбачається суцільна хмарність. Майже всюди, за прогнозами, нерясні опади у вигляді мокрого снігу і дощів. двадцять шостого березня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у місті Глухів народився авіаконструктор Олександр Карпека. До Києва він із батьками переїхав на початку тисяча дев'ятисотих. Коли у нашому місті усі почали марити повітроплаванням, Карпека записався до повітроплавного гуртка при політехнічному інституті. А вже в п'ятнадцять років Олександр сам сконструював літаючу модель і переміг з нею на міських змаганнях. Вищу освіту він отримував у Санкт-Петербурзі в політехнічному інституті за цим же фахом. Перша машина Карпеки народилася в ангарі Сікорського, наступні вже у власній майстерні. Одним з творінь молодого авіаконструктора став двомісний біплан потужністю сімдесят п'ять кінських сил з водяним охолодженням, який долав відстані зі швидкістю понад сто кілометрів на годину. На цьому літаку піднімався в повітря сам Петро Нестеров. А далі про погоду.
Тож у Києві та області переважатиме сильна хмарність, утім суттєвих опадів цієї доби бути не повинно. Нічна температура становитиме в середньому біля нуля градусів. У денну пору ртутні стовпчики підтягнуться до п'яти-шести тепла. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!